Віталій Баталій Шахів грає проти Opossum Rider. Франція, рейтинг 1968. <clears throat> Правда, трошки я не правий тут. Трошечки. Мені здається. Якось у нього все вийшло. Непогано. Можливо, кінь d2 колись треба було зіграти. Простіше. Так, може я і можу. Я не хочу. Так, Коротше, давай так зіграю десь. Чоловік зрозуміє, якщо він, що так йому треба грати. Молодець. Ні, то ні. Навряд чи він зрозуміє. Ну, то добре. Давай заберемо в тебе білопольного слона. Він тебе важливий в цій позиції.
У мене важливі біленькі поля, які я отримав для своїх фігур. Ну, не знаю. Три рази, типу, да. Ну, я просто борюсь тепер за цю лінію, да і все. Активну фігуру міняю, в тебе ця не грає. Може, так навіть краще буде. Можливо, піде зліва. Не втримав він білі поля. Мені цікаво в дебюті. Якось він так цікаво, швидко провів. Ну, зазвичай це не дуже добре, але просто іншого нічого немає в чорних. 70 на 78. 7, здається, 87. Дуже швидко він тут намагається. Може, треба було поставити пішака в центр, там і так. Трошки підготувати. <clears throat> Так грають, да, ну білих порядок. Правда, брати не треба. Треба було відразу йти на <clears throat> Е6. Так. Ну да, йому треба було краще ферзя кудись тут кидувати в гру. Ферзь на d7 якби закриває слона, як це розвивати слона, не зрозуміло. Як розвивати туру, ще менш зрозуміло. Ну, краще було вже помінятись. Хоча слон d2, перша лінія. А, ну да. Третя лінія слон Е3. Ну окей. Типу не треба було віддавати так слона, ну, нормально, як на мене. Десь я це поле забрав. Ну, йому треба було, да, Е4 грати. Якщо розіграти староіндійку, у вас мають фігури грати ось. Особливо в таких позиціях, різносторонні рокировки, слон у вас чорнопольний, така головна скрипка. Ви маєте відкривати цю діагональ, хочете ви цю, не хочете, жертвами, не жертвами. Маєте відкривати. Поле Е5, D4 для коня також. Тому що фігури зараз не грають. Слон просто впирається в коня, тура просто впирається в коня. Вона не грається, тура, вона просто дивиться в коня. Одна клітинка в неї є.
Ну і починається ходами короля. Тура просто, от вона просто роздратована. Що? Слон роздратований цим конем, тура роздратована цим конем. Тут ще король стає перед. Отак от в кінотеатрі, коли хтось проходить там з попкорном, може щось цікаве йде, хочеться там щось подивитися, перед вами тут хтось ходить. І тура так от, типу, що це таке? Ось уже тура заграла, але вже пізно. Можна розмінятись, можна не розмінятись. Програна позиція. Віталій Буделі шахів грає проти Сенді Карім, Бангладеш, рейтинг 1889. Прийняти ферзовий гамбіт. F5. Не знаю, що це таке. Ми будемо тобі гамбітити. Ну, ми, в принципі, і так загамбітили. Ти взяв цього пішака чомусь. Тут нема такого ходу, my friend, я контролюю це поле. Бангладешець. Ти щось не плутав. Є бажання не пустити тебе в рокировочку. Суперідея дати мені шах. Непоганка. Непоганка, непоганочка. Так, ти на G3 прийдеш. Якщо я G3, то ти слон H3, да?
Я б хотів би в 3-0 піти тут, насправді. Але тут ферзь стоїть. Добре, давай так я зіграю. На шах я G3, кінь. Так. Так. 3-0. Ну, ти якщо забереш на G3, ну, король тоді пішов собі сам. Якось на D2 там. Може, до речі, ферзем хочу взяти тут. Всяке може. Так, а може просто F1 зіграти? Та ні. О! Ні, б'ю. Може, забереш тут? Зараз догадається, буде мені тут мучити мене своїми шахами. Ні, нічого я тобі не дам тут, да. Прорані позиції, місклік, не місклік, вибачай. Блискучий хід. І тут треба, якби, да, шахувати. 3-0 тут було заплановано, і це кращий хід. Ну, король все рівно вирізаний. Слон не вийшов, тура не вийшла, тура не вийшла, ферзь вийшов, але кудись зайшов і сам по собі він нічого не може. Він не дотягнув. Мав би шахувати, я б кудись сюди втікав би, він якось, я не знаю. Так, мабуть, ще шах дав би, я б уже б закрився б, значить, він би так от шах дав би. Не знаю, мабуть. Ну да, брати тут на. Ну, можна би було і так було піти, хоча це не дуже. Це не дуже через ферзь G2. А, ну да. G2, значить, треба брати. Тура H5 навряд чи я цей хід зробив, кінь D2, можливо, би зробив би. Да. Якось так все могло б закінчитись. І не дотягнув.